Сьогодні ми передаємо четверту і останню частину по нашому проєкту першому з «Повернись живим. Запакуй небо, прокачай ППО», і це рухомі командні пункти. Мені дуже подобається те, на що перетворилися наші з вами донати – 330 мільйонів.
Разом з фахівцями повітряних сил ми розробили цей рухомий командний пункт, який забезпечить стале і надійне керування нашими засобами і військами. Обладнаний командний пункт. Насамперед, це засоби відображення, індивідуальні робочі місця для командира, всіх напрямківців, розвідки, для всіх. Спеціальні крісла, додаткові місця на випадку, коли треба розширити можливості командного пункту, розкладаються столи, ще два додаткових робочих місця для екіпажа посилення. Все телекомунікаційне обладнання і ноутбуки, всі вже закладені в машину, вже чекають, коли будуть використовуватись. Аварійний вихід, вентиляції, кондиціонування, опалення, місця для зберігання додаткового майна, шафа для верхнього одягу, кавова машина. О, дивись, хочеш прикол? <laughs> Дивись. Бачиш? Аварійне світло. Ха! Да буде світ. Панель керування світлом. А який автономний рухомий командний пункт без житлового модуля? Ходімте, покажу. Панель керування всім житловим відсіком і додаткова комунікація сюди теж можливо. Кухня, газова плита, мийка з гарячою холодною водою. З поличками, інструкція навіть там якась є. Ти дивись, що тут можна. Або отак. Ну, яка кухня без мікрохвильовки, знову ж таки кавоварки і холодильник. Тут воєнні будуть кушати. Ну, якщо треба, поставив ноутбук, дивиться кінчик. А для тих, хто взагалі хоче уединитися, тут величезний диванчик. Ми ж не росіяни, ми приймаємо душ. Тому, власне, душ тут є. Покупались і відпочиваємо. 4 дуже комфортних спальних місця. Це не просто матраси. Це спеціальні кемперні рішення для того, щоб спина не боліла і сон був повноцінний. Індивідуальні шафи для 10 військових. Ого, яка красота. Бачиш?
Я не знаю жодної організації, напевно, в світі, яка модернізує, розвиває протиповітряну оборону на рівні держави такими складними засобами. Разом з тим майном, технікою, яку ми вже передали по зв'язку і управлінню, разом з західними зенітними ракетними комплексами, разом з українськими і західними радіолокаційними станціями, ми реально суттєво посилимо нашу протиповітряну і протиракетну оборону. Нехай в одному повітряному командуванні, але це вже 1/4 країни. Наступні кроки, наступні ПВК. Далі більше, далі більше роботи, більше машин, більше техніки. Запит величезний, будемо потроху його закривати.